Зосередженість на фактах та проблемах внутрішнього світу, брак дисципліни та організованості. Такими українців вважають науковці. Яким ж є сучасний закарпатець? Соціально-психологічний портрет закарпатця ми сьогодні спробуємо змалювати разом із соціологом, психологом та директором Закарпатського обласного центру гендерної освіти Маріанною Колодій. Вітаю!
Доброго дня!
Маріанна Колодій, директор Закарпатського обласного центру гендерної освіти, викладач кафедри політології та державного управління УЖНУ. Першу вищу освіту за спеціальністю політологія здобула в Ужгородському національному університеті. У 2006 році закінчила Тулузький університет імені Жана Бодена за спеціальністю соціологія. За 3 роки здобула спеціальність фахівця у сфері публічної політики в Каліфорнійському університеті в США. Учасниця численних міжнародних проєктів, автор десятків статей у науково-популярних виданнях, засобах масової інформації. Що собою передбачає це поняття соціально-психологічний портрет закарпатця чи загалом поняття?
Узагальнений комплексний портрет людини середньостатистичної, яка проживає в тому чи іншому регіоні, громаді чи країні. Тобто, враховуючи ментальні, культурні, соціальні особливості, ну і, зрештою, психологічні притаманні, але тут треба зауважити, для цього конкретного просторово-часового періоду, тобто конкретно для цієї ділянки часу та історичного періоду, ну і цього моменту. Вони можуть змінюватися, ці соціально-психологічні портрети людини, громадянина, в залежності від історичних, соціальних умов, культурних і так далі.
А от які ще ви згадали кілька факторів, які впливають на формування цього соціально-психологічного портрету, а от що ще, от що науковці виділяють от конкретно?
Ендогенні і екзогенні фактори, тобто внутрішні і зовнішні. До внутрішніх ми говоримо про стиль поведінки, особливості соціалізації, тобто виховання конкретної людини в конкретній родині, конкретні цінності тієї родини, традиції родини і так далі. Це все впливає, звичайно, на зростання, виховання, розвиток особистості людини загалом. Це так звані внутрішні фактори, тобто вони можуть бути надзвичайно індивідуальними в залежності від типу родини, типу поселення, скажімо, навіть психологічних особливостей людини, екстраверти, інтроверти і так далі, або типу нервової системи, збудження переважає чи гальмування і так далі. Що стосується екзогенних факторів, то тут їх більше, і їх можна якимось чином більш так класифікувати в сенсі того, що це, як правило, політичні, соціальні фактори, тобто це середовище, в якому людина народжується, це навіть стан навколишнього середовища в сенсі природнього навколишнього середовища, це стан соціального навколишнього середовища, це політична ситуація, політичний режим, форма політичного правління, в якій людина народилася, ідеологія, так, яка сповідується тією чи іншою територією, чи там народом, нацією. Психологічні фактори сюди можуть належати ті, які притаманні от ментально вже для людей тієї чи іншої культури. Так? Це культурні цінності, норми, традиції, це віросповідання, яке, скажімо, поширено на тій чи іншій території. Оце все зовнішні фактори. Їх досить багато, вони в той чи інший період соціального розвитку можуть переважати. Тобто в один період більше значення для людей мають економічні фактори, в інший період політичні, а є такі періоди розвитку, скажімо, і соціалізації людини, коли виключно, наприклад, фактори сім'ї. Це так звані періоди первинної соціалізації, коли людина, вона в основному зосереджена в колі родини, період дорослішання, дитинства, юнацтва. І ті основні авторитети, від кого людина переймає якісь звички, навички, норми, цінності, традиції, це батьки.
На даний момент які фактори найбільше впливають на формування?
Ну, якщо ми говоримо про Україну і Закарпаття, зокрема, то, звичайно, це політичні фактори. Ми надзвичайно заполітизовані стали за ці останні 20, навіть 25 років. Тобто можемо вже говорити про те, що в нас виростає, уже і виросло покоління заполітизованих людей. З одного, як це може проявлятися? З одного боку, це ті, хто завжди і всюди цікавляться політикою, з іншого боку, це ті, кому політика вже остогидла і набридла. Тобто це ті, хто відкидають політику в будь-якому прояві, нав'язуючи її риси там негативні, часто відразливі і так далі. Чому так склалося? Ну, власне, тому що, напевно, цей період, він пов'язаний з періодом політичного становлення держави України, і ми всі залучені в цей процес активно, і тому цей фактор на нас впливає. Другий момент, звичайно, це так званий фактор інформаційного впливу, тому що ми всі живемо в медійному типі суспільства. І одним із інструментів і таких серйозних засобів соціалізації в сучасному суспільстві українському, Закарпаття не виключення, є засоби масової інформації. Власне, в умовах засобів масової інформації ми з вами спілкуємося. Левова частина соціалізації відбувається саме через ЗМІ, через засоби масової інформації. В основному це телебачення і інтернет. Сьогодні величезна частина інформації люди отримують через інтернет, спілкуються в інтернеті. Тобто на сьогоднішній день ці соціальні мережі, сама мережа, вона замінює дуже багато факторів. І що стосується, наприклад, там, покупок, якихось здійснення, і простого спілкування особистісного, і навіть знайомств особистісних.
Тобто оця медійна складова, вона накладає таку особливість, що людина втрачає певні навички особистісної комунікації або спілкування. І нам уже важче людині щось сказати в очі, або тет-а-тет, або в безпосередньому спілкуванні, нам легше про це написати, нам важче розповісти про якусь подію, так, і описати її, і своє емоційне ставлення до цієї події. Нам краще викласти фото в соціальній мережі для того, щоб хтось прокоментував і так далі. Оці фактори медійності, інформаційності, політизації, вони впливають, безумовно. Ну і третій момент, який з'явився абсолютно недавно, це, звичайно, так зване те, що ми живемо в умовах інформаційної, ідеологічної війни і загалом військового конфлікту як такого. Це суттєво, звичайно, впливає на соціально-психологічний портрет, і, зокрема, психологічний портрет, тому що вже другий рік, по суті, а можливо і трохи довше, нація переживає такий стрес або посттравматичний шок, можемо його називати, посттравматичний стан. Тобто, коли ми щодня чуємо про якісь події травматичного характеру, тобто це загибель людей в військових подіях на війні, так звані. І це якісь завжди речі негативного характеру. Це збурює, звичайно, це занепокоює. І людина переживає це як особисту якусь трагедію в перший період, так, от таких ситуацій, а згодом звикає. Найгірше, звичайно, коли ми звикаємо до таких ситуацій, до таких подій і взагалі до такої інформації.
Територія Закарпаття навіть у ХХ столітті була у складі кількох держав. Як ви вже згадали, це впливає на формування цього соціально-психологічного портрету.
Вони принесли свою культуру, традиції, релігію навіть, мовне спілкування і так далі. Це все, звичайно, накладалося на тих чи інших територіальних групах більше, менше. Тобто в нас сьогодні є таке районування певне, в яких більше збережені традиції однієї культури, іншої і так далі, пов'язані, звичайно, з державностями, які існували на тих територіях. Як це вплинуло на закарпатців? Ну, ті дослідження, які ми проводимо от останні 10 років, аналізуючи саме соціально-психологічні портрети закарпатців, то можна сказати, що існує такий своєрідний, ну, можна сказати, психотип або соціальний тип у розумінні пересічних закарпатців, що от особливості румунської, угорської, словацької, української, російської культури, які я сповідую, так, або симбіоз цих традицій, які я сповідую в своєму житті, це закарпатська традиція. Тобто, власне, оті культури, ті етноси, те, що вони принесли на територію Закарпатської області, те, що тут залишилося, сьогодні транслюється як закарпатська традиція, закарпатська культура. І коли ми там говоримо про якісь, наприклад, кулінарні традиції, так, або, то сьогодні ми кажемо, це елемент закарпатської кухні. Хоча, звичайно, він прийшов до нас із Угорщини, Словаччини, можливо, ромської кухні, української і так далі. Але Тобто було здійснено таке соціально-етнічне перетворення, коли традиції і цінності деяких народів, вони осіли тут і стали територіальними і регіональними традиціями і цінностями. Вони суттєво можуть відрізнятися від тих традицій і цінностей, які, скажімо, сповідуються центральною чи там східною частиною України, так, або там західною навіть. Тобто вони можуть відрізнятися.
Яким є сучасний соціально-психологічний портрет закарпатця і, можливо, якщо ви досліджували закарпатця і закарпатки, жінки і чоловіка?
Ну, досліджують, звичайно, за різними показниками, досліджували, можна сказати так, що усереднений такий образ соціально-психологічного портрету, то це закарпатка. Чисельно у нас в складі населення області переважають жінки, то якщо ми говоримо такий усереднений портрет, хто? То це жінка в віці 34-38 років, яка працює в сфері послуг, ну, це може бути торгівля, освіта, медицина, мати двох дітей, як правило, яка проживає в сільській місцевості, цінностями для якої є, в першу чергу, це сімейні традиції, цінності, збереження сімейного там затишку, так, побуту, цінності дитини, дитина як цінність загалом, така і для дитини все в сім'ї і так далі. Це збереження традицій свого роду, свого краю, своєї території. І це людина, яка в першу чергу мислить, скажімо, об'ємом своєї громади, тобто в першу чергу добробут для своєї громади, крізь добробут для своєї громади, добробут для своєї сім'ї, зрештою через добробут громади до добробуту регіону, можливо, держави. Ну, це такий усереднений портрет. Але якщо говорити окремо і про жінок, і про чоловіків, то середньостатистичний закарпатець, так, чоловік, це чоловік у віці 38-40 років, так, ну, там 35, от у нас зараз динаміка, знову 35-40 років, на жаль, який не працює у сільській місцевості, батько також двох, однієї дитини. Так. Отут така дуже суттєва різниця в плані того, працює, не працює. Така особливість соціальна, скоріше, в портреті Закарпаття – це те, що область маленька територіально і, ну, відносно густо населена. Якщо говорити, не вистачає робочих місць. От, власне, в сенсі соціального цієї складової професійно реалізацію не всі закарпатці мають можливість отримати в межах нашого регіону, нашої області. Можливо, це тема навіть для окремого обговорення, але це така суттєва складова, те, що в сенсі професійної самореалізації не всі закарпатці мають можливість реалізувати себе. І звідси, напевно, цей вже такий традиційний для Закарпаття пошук роботи За межами області, за межами краю. Це також впливає суттєво на цю соціально-психологічну ментальність і портрет, тому що людина орієнтована вже на пошук професійної самореалізації за межами області, а це означає, що я повинен нарощувати в собі комунікаційні здібності, так, з точки зору психології, вміти порозумітися з людьми різних культур, представниками різних територій, для того, щоб там віднайти себе, але при цьому така цікава річ – зберегти за собою право і взагалі бажання проживати на території Закарпатської області.
От ви згадали те, що закарпатці часто виїздять за межі і області, і за кордон, а оце заробітчанство, бо інколи говорять науковці і ті, хто досліджують, що це заробітчанство, у нас багато є таких соціальних сиріт. Як це, можливо, впливає?
Ну, впливає суттєво, і зараз ця динаміка стосовно дітей, власне, цих, хто їздить на заробітки, вона така, що діти, безумовно, відчувають себе дітьми без батьків або часом покинутими дітьми. Але з іншого боку, така тенденція в багатьох сім'ях, яку ми прослідковуємо, особливо на прикладі деяких регіонів Закарпатської області, те, що до цього ставляться як до норми життя. Тобто це щось подібне спостерігали дослідники в портових містах багатьох країн світу, коли, ви знаєте, моряки, матроси, вони вахтовим методом працюють і по півроку, і рік перебувають у плаваннях, і тільки згодом повертаються додому. І от ця їхня професійна особливість така, вона сприймається як норма, тобто в межах того міста портового, так і дружинами, і взагалі родичами, і родинами, тому що це особливість професійної реалізації, або професійної діяльності. В Закарпатті ми спостерігаємо щось подібне, що спостерігається в портових містах. Тобто багато хто ставиться, ну, з таким не те, що порозумінням, а з прийняттям цього як норми, те, що ми рік перебуваємо за межами області, повертаємося сюди там на якісь свята, або там на якісь наші родинні свята, або в якийсь період окремий. І, по суті, такий вахтовий метод здійснення цієї роботи якоїсь, так? Тобто, з чим вона не була пов'язана. Це цікава річ, тому що діти ростуть в цьому таки ж середовищі і розуміють, що так робили наші дідусі, бабуся, так працюють наші тато і мама, і ми, зрештою, тобто вони готують навіть себе до того, що ми так само будемо працювати. На ґрунті цього якраз існує така особливість щодо професійного самовизначення, що багато хто з дітей заробітчан, вони кажуть, ми будемо працювати, ну, заробітчанами, тобто не усвідомлюючи, що є якась професійна стратифікація в сенсі, що ми там будемо робити. Тобто на сьогоднішній день для багатьох неважливо, що я буду там робити, але я буду працювати за межами нашого краю, області, тому що тут роботи немає.
Це має якби, ну, такий позитивний момент в сенсі того, що сприймається як норма, і тоді діти розуміють, що це вид професійної діяльності, але тоді така велика небезпека в сенсі того, що багато закарпатців не бачать своєї самореалізації в межах області, і говорити про те, що якісь види діяльності підприємницької, так, промислової або взагалі якісь економічні види діяльності можуть тут розвиватися, дуже складно, тому що багато хто не усвідомлює, як і що я тут робитиму. Тобто я бачу себе як професіонала, як працівника за межами краю, десь, да, чи то в іншій країні, чи в іншому регіоні, але я не бачу, що я можу робити тут, або чим я можу пригодитись тут. Тому це складна така ситуація і справді потребує, ну, такого більшого там і обговорення, і опрацювання, але ризик в тому, що це стає такою особливістю вже.
Ми звикли, що закарпатці, вони такої, ну, українці загалом, вони більш схильні до такої патріархальної традиції. Чи вона відходить, чи це якось оце те, що у нас більше жінок, і вона впливає на цю традицію?
Ну, вона зберігається. Те, що в Закарпатті чисельно переважають жінки, це, скажімо, тенденція загальноукраїнська, вона зберігається і в нашому краї. Проблема тут суттєва є і також <laughs> потребує окремого і обговорення, чому у нас так різко зменшується чисельність чоловіків, тому що Закарпаття належить до тих регіонів, де народжується більше хлопчиків, аніж дівчаток. І, скажімо, в віці до 20 років чисельно переважають хлопчики, да, або молоді чоловіки. У віці після 20 років, ну там десь на 1000 осіб, в віці після 20 років до 40 років чисельно переважають жінки, також десь 1000-2000 осіб. А от проблема у нас у віці після 40 років. У нас там значне скорочення чисельності чоловіків, причому там темпи скорочення 10 тисяч, і, скажімо, різниця вже в чисельності жінок і чоловіків в Закарпатській області в віці 70 і старше, це вже різниця в 30 тисяч осіб. Тобто у нас високі темпи смертності чоловіків. Тут і питання якраз і заробітчанства, і ставлення до свого здоров'я, і, скажімо, якісь, можливо, звички негативні, так, щодо чоловіків, і стресонавантаженість, багато факторів, які можемо обговорювати. Але от те, що патріархальна, так, воно зберігається. І ті опитування, які ми проводимо, говорять про те, що коли ми опитуємо наших респондентів і закарпатців про те, який тип сім'ї у них і хто голова їхньої родини, то виявляється, що чоловік, тобто 98% відповідей, які ми отримуємо, це чоловік в різні періоди. Але коли ми запитуємо, хто сплачує за комунальні послуги, хто підбирає інтер'єр, меблі, або, наприклад, там визначається з ремонтом, хто підбирає навіть білизну, скажімо, для чоловіка і так далі, то це здійснюють жінки.
Хто розпоряджається бюджетом сімейним, хто витрачає, хто так визначає, на що витратити і так далі. Це здійснюють в Закарпатті переважно жінки. Тут ми отримуємо зворотні результати, приблизно 87% респондентів кажуть, що от цим займаються жінки. З точки зору наукового підходу і взагалі гендерології, це означає, що в нас такий латентний матріархат, тобто прихований матріархат. З одного боку, якби, ну, з чим це пов'язано, тут багато і історичні особливості, і культурні. З одного боку, жінки визнають, що головою сім'ї повинен бути чоловік, і визнають цю патріархальну модель сімейних відносин і взагалі патріархальну модель поведінки в суспільстві. А з іншого боку, визнають, що от ці всі функціональні речі, які стосуються, які повинен виконувати, в принципі, лідер і голова родини, виконують жінки. І тут дуже важко сказати, що от у нас є такі суто патріархальні чи суто матріархальні сім'ї. Я б сказала, що такий матріархальний патріархат. Ну, або те, що на закарпатських весіллях називають чоловік голова, дружина шия, це дуже популярно. Це, зрештою, ментальна така риса, до речі. Бо багатьох дівчат мами навчають в сенсі того, що дружина в хаті повинна тримати три кути, чоловік один і так далі. Це така особливість вже традиційна, вона йде досить довго. Вона спостерігається не одне, не два і не чотири покоління, а вже багато поколінь. Ці моделі повинні бути притаманні і жінкам, і чоловікам, ну, в залежності від тих умов, в яких вони перебувають. Сьогодні така психологічна риса стійка, яка формується, це те, що виділяються окремо фемінні жіночі ролі і окремо чоловічі маскулінні оці ролі. Це ризик в цьому є, безумовно, тому що за умов якихось там соціально-політичних, економічних криз, або як зараз ми перебуваємо в ситуації військової агресії щодо України, мобілізація чоловіків, так, і зараз значна частина жінок повинні думати, а де нам отримати той ресурс, який раніше нам приносили чоловіки. Та, і це вже питання працевлаштування для жінок, і це оця психологічна особливість, так, в портреті, вона піднімає питання соціальних особливостей, де нам зараз працевлаштовуватися, піднімаються питання, а чому ж тоді в Закарпатській області заробітна плата жінок складає тільки 87% від заробітної плати чоловіків, тобто у нас є ця градація по заробітках, по сферах, в яких працюють жінки, чоловіки, чому і так далі. Ну, от, власне, бачите, наскільки це все взаємопов'язано.
Якщо повернутися до того, що от, навіть зважаючи на територію, от ми Закарпаття, є Прикарпаття, є там вже Львівщина, от говоримо, що навіть ці мешканці цих територій, вони дещо в чомусь відмінні. А от маємо зараз таку новацію, що, можливо, от говорять про створення єдиного карпатського регіону. Все ж таки ми чимось відмінні. От чи можливо таке об'єднання трьох все ж таки в чомусь індивідуальних таких територіальних громад?
Ну, об'єднання можливе, головне, щоб був, скажімо, об'єкт об'єднання, на основі чого ми об'єднуємося. Незважаючи на те, що дійсно це різні території, і якщо ми говоримо про Карпатський регіон в сенсі навіть найближчих наших країн-сусідів, тобто те, що об'єднують гори Карпати, і брати за основу цей географічний компонент, то навіть за таких умов це об'єднання можливе, бо об'єктом об'єднання тут може бути якраз збереження цього біорізноманіття і природного середовища Карпат, це ставлення, психологічне ставлення до збереження природи, так? Те, що люди, які проживають, скажімо, в цьому Карпатському регіоні, вони прив'язані до цієї території в сенсі споживання ресурсів цієї території, в сенсі того, як вони відтворюють той ресурс, як вони бачать своє майбутнє навіть в межах там існування території. Таке об'єднання можливе. Чи існують ризики такого об'єднання? Також їх дуже багато, тому що, незважаючи на те, що є об'єкт об'єднання, так, і цим об'єктом може бути сталий розвиток Карпатського регіону, якраз, або сталий розвиток територій, які об'єднані Карпатами. Тим не менше, дуже багато соціальних відмінностей, та політичних, культурних, економічних і фінансових, в даному випадку беремо за основу і це, сенс професійних якихось так особливостей, хто як бачить розвиток своєї території, основою виробництва території, що повинно бути. Ну і зрештою психологічних, як таких, яких людина, ну, існує в межах там своїх якихось традицій, мотивів, поведінки і так далі, потреб, зрештою. Тому що потреби від Карпатського регіону, від території у жителів села вони одні, у жителів міста інші, і ставлення різне. Те, щоб таке об'єднання відбулося, якщо все-таки є бажання, скажімо, громади щодо цього, то для цього потрібно просто проводити більше просвітницьких таких акцій, більше просвітницьких кампаній в сенсі того, що люди, які живуть навіть в єдиному регіоні Карпат, вони часом дуже мало знають один про одного, про культуру один одного і навіть про спільні особливості культури один одного. Тобто, я думаю, що багато наших краян, які поїхали, там, скажімо, в інші регіони України, які входять до Карпатського регіону, були б здивовані, що дублюються традиції, були б здивовані тим, що люди переживають ті самі проблеми радощі і тривоги. І те саме стосується, скажімо, тих же людей, які живуть вже навіть в іншій країні. Чи готові закарпатці до такого об'єднання? Поки що ні. Або, скажімо, неоднорідно по всіх регіонах.
От якщо згадати про бойовий конфлікт на Сході, військовий конфлікт на Сході, то, в принципі, суспільство воно так об'єдналося, і чи не кожного дня ти бачиш, ти чуєш, там тому потрібна допомога, тому потрібна допомога. Тобто волонтерство, воно розвивається, і кожен хоче допомогти, кожен з нас хоче допомогти, чи тому пораненому бійцю, Чи от людині, яка от біженець внутрішній з цієї території. От як це вплинуло, це волонтерство, як воно впливає на нас, і от чому ми, на жаль, от ми можемо переказати якусь копійку на картку, але от інколи, от коли ми проходимо десь по вулиці, ми не завжди зупинимося біля людини, якій, можливо, стало зле. От чому так? Чому таке якесь віддалене волонтерство у нас?
Ну, тому що ми зараз в періоді, коли змінюються одні культурні норми на інші. У нас був приклад, ми жили в країні зовсім іншого культурного спрямування, ідеологічного спрямування. Зараз ми кардинально і різко змінили той напрямок, в якому рухаємося. І ми тільки рухаємося в цьому напрямку, а я б сказала навіть точніше, почали рухатися в напрямку розбудови громадянського суспільства, так? Бо ми кажемо, що ми будуємо правову державу і громадянське суспільство. А громадянське суспільство – це суспільство, яке керується у своїй діяльності і розвитку мораллю. Так? Тобто, власне, у нас дуже багато завдань. Ми повинні побудувати мораль, ми повинні побудувати громадянське суспільство на основах отих ідеалів моралі. А ми і ідеали моралі будуємо одночасно, і от засади громадянського суспільства, і цей процес співпадає, і ще й намагаємося подолати, ну, скажімо, такі атавізми або те, що залишилося від попередньої культури, від якої ми вирішили відмовитись. Тому багато тут речей впливає. Чому допомагаємо і чому співпереживаємо? Тому що кожного болить, тому що кожний переносить цю інформацію на себе. Закарпатці здатні до такої емпатії, тобто відтворення. Це пов'язано з тим, що ця територія в різні часи переходила з різних державних утворень до різних державних утворень. І, в принципі, що таке військові конфлікти, або якісь загострення, або як наслідки якихось загострень соціальних чи політичних, військових, закарпатці знають, вони бачили це. Другий момент – це те, що 67% населення Закарпатської області проживають в селах, в сільських місцевості, це селища, села. А на рівні сільської громади допомогти сусідові, допомогти громаді, так звані толоки або так звані якісь там громадські роботи в сенсі допомоги громаді, вони на сьогоднішній день збереглися з дуже давніх часів. Що стосується допомоги в мирний час і цієї байдужості, скажімо, повсякденної, що іноді людину може прихопити серце в центрі там міста, і на це не відреагують. Знову ж таки, це ментальна риса скоріше така урбанізована, я б сказала, або міська. Бо в селі все-таки вас помітять, якщо ви, особливо якщо ви не знайома людина. Якщо ви знайома людина, то, звичайно, помітять, скажуть родичам, найближчим там, друзям і так далі. В місті це більш все відірвано, скажімо, відокремлено, опосередковано і така більш урбанізована риса. Звідки вона? Ну, залишається від попередніх культур, там, де місто сприймалося як місто або місце для розвитку кожного. Тобто я вас не чіпаю, ви мене не чіпаєте. Тобто там, де можливо здобути свободу окремому. Звідки це залишається ще з буремних 90-х років, в тому числі, коли ризиковано було проявляти себе якимось чином, тому що можна було б, скажімо, за будь-яку ініціативу постраждати. Звідки це з'являється? З недовіри до правоохоронних органів і, скажімо, взагалі сфери послуг соціальних надання, в тому числі і медичних, так, і правоохоронних. Але можу сказати єдине, що ця тенденція за останні 25 років вона змінилася. Дослідження були проведені ще в Радянському Союзі в 89-му році, які оцінювали, наскільки байдуже чи не байдуже жителі міста в Україні ставляться до своїх же жителів, так, або там містян, то ситуація була більш різкіша наприкінці 89-го року. В 93-му році це дослідження повторили, і результати були взагалі жахаючі. Тобто ніхто не допомагав людині, яка потребувала допомоги на вулиці. Ніхто. Тобто 100% випадків 100 були з негативним результатом. І в 2005 році це дослідження повторили, результат був кращий, 27% готові були допомогти. І от в 2014 році таке дослідження було повторно проведено, 74% готові допомогти. Тобто все-таки можемо стверджувати, що ми йдемо, можливо, ну, нам би хотілося, можливо, швидше, так? Але ми йдемо повільними, поступальними чи, можливо, там якимись потрібними кроками до того побудови того громадянського суспільства, коли біда іншої людини, вона сприймається як моя особиста, я готовий допомогти, я готова допомогти, і це сприймається крізь призму моральної поведінки. Тобто ми всі члени одного суспільства, ми мешканці одного міста, одного регіону, ми маємо спільні потреби, проблеми, ми готові один одному допомагати спільно як громада.
Будемо сподіватися тільки на позитивні зміни. Дякую за ґрунтовну і дуже цікаву розмову.
Дякую вам.